Пісню співаємо, співаємо.
Любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Очікуючи нового дня, очікуючи нової служби, о четвертій ранку пролунали вибухи, і ми всі прокинулися з відчуттям того, що щось почалося, почалася війна. Життя священника ділиться на дві сторони – служіння Богові і служіння людям. Тому волонтерством кожен священник займається кожен день. Наш храм з дві тисячі чотирнадцятого року долучився до волонтерської діяльності. Ми завжди, як Українська церква, підтримуємо своїх воїнів, своє військо. За вісім місяців у нас ще не було жодного вихідного. Кожен день ви можете побачити наш, нашу діяльність на сторінці в Фейсбуці чи в інших соціальних мережах. Е, у нас немає пустого дня. Кожен день ми щось робимо. І це не одна локація. Це все роблять парафіяни храму. Всі разом. Якщо одні можуть зробити пиріжки і відве-, відвести їх пораненим, вони це роблять. Якщо інші можуть робити фасовку, вони це роблять. Ми всі разом. Всі до перемоги. Храм Святого Спиридона Тримифунтського існує з дві тисячі чотирнадцятого року, в тому вигляді, котрий ви його бачите зараз. Це єдиний в Україні храм, розписаний петриківському розпису. Після повномасштабного вторгнення дуже багато людей приєдналося до храму з Російської православної церкви в Україні.
Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава. Алілуя, алілуя, алілуя.
Коли почалася війна, дуже багато людей приходить в храм, дорослих людей, і кажуть: дайте хоч що-небудь поробити, чи попакувати, чи попідмітати. Кожен хоче долучитися. І те, що долучили ми молодь до цієї роботи, це дуже важливо.
Ця ідея виникла у нас, у отче Максима. Дякувати Богу, що <laughs> це він запропонував, тому що це дуже, дуже велика робота і дуже вона корисна.
З липня місяця ми працюємо зі Смартом дві тисячі двадцять другого року. Це на п'ятий місяць війни. Ми почали досі, досі на дев'яту ми роздаємо кожного четверга до семисот наборів. То дуже багато людей приходить, дуже багато людей нужденних, дуже багато людей, котрі втратили все. Все, що є, все, що мали.
Отець Сергій звернувся до селищної ради з пропозицією надання гуманітарної допомоги. Залучили наш молодіжний центр «Смарт» для допомоги в отриманні, фасуванні та видачі гуманітарної допомоги. До отримання і роздачі залучені наші комунальні підприємства, які допомагають в перевезенні, в розвантаженні, в завантаженні. Це наше комунальне підприємство «Господар» і також «Спорт для всіх». Це хлопці, які вручну розвантажують, переносять і тому інше. Всі наші служби задіяні в цьому процесі, тому що ми розуміємо, що це дуже важка праця, як і моральна, так і фізична. Ми дуже вдячні отцу Сергію за таку допомогу. Це дуже важливо для громади, для людей, які були вимушені переїхати в наше селище і проживають на нашій території.
Зараз мовне питання дуже важливе. Важливо для кожного українця. Це наша ідентичність, це наш генетичний код, котрий допоможе нам в боротьбі з ворогом. І саме тому ми запровадили тут україномовний простір. Люди дійсно стали згуртованішими. На початку війни вони були перелякані, вони втратили будинки, вони втратили все, що в них було. І тікаючи від війни, тікаючи від агресора, від ворога, вони знаходили притулок тут. Притулок не тільки в гуманітарних наборах, але притулок в тим, що вони просто розмовляли з нашими волонтерами, з нашими дівчатами, котрі їх записували. Люди стали іншими. Люди самоорганізовуються, страху в очах вже немає, і вони бачать нашу перемогу. Знайомлю вас з паном Йоргом Дрешером. Це дуже великий друг України. Це людина, котра з перших днів війни Направляла в Україну величезні потоки гуманітарної допомоги від їжі до памперсів, дитячого харчування, медикаменти, медичне обладнання.
Я как мост, можно так сказать, потому что я знаю, в Германии организации и здесь организация. Люди хотят помогать в Германии, ну, из Германии сюда, и поэтому я рекомендую, с кем можно работать.
А ми вдячні нашим дорогим панам Олександру і Олександру за їх допомогу, що вони вже на протязі п'яти місяців допомагають нам і на Харків возити, і розвантажувати тут. Велика вдячність всій команді ес ем те Слобожанське, всім партнерам, всім, хто наближає нашу перемогу. Дякую всім.
Які ваші плани після перемоги?
Відбудовувати країну, побачити всіх, кого не бачив, побачити всіх, хто допомагає. В Івано-Франківську, у Львові, в Польщі, в Чехії, всіх людей, всіх, хто нам допомагає зараз. Відвідати їх, пожати їм руку, обняти і сказати: ми перемогли.
Чи змінилось ваше ставлення до росіян після повномасштабного вторгнення?
Я не можу сказати своїми словами, я процитую пророка Давида. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Нехай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його.
Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.